Усім привіт! Продаж поступає Honda CR-V. Це у нас пропозиція від власника. Можливо, когось зацікавить автомобіль за гарною і приємною ціною. Є такі незначні нюанси у нас по автомобілю, але відповідно і буде дешевша ціна. 2008 рік випуску, 2.2 дизель, механіка, повний привід, максимальна комплектація, 214 тисяч пробігу, 18 легкосплавні диски. Також є по комплектації передні, задні парктроніки, задня камера, вмивачі фар, біксенонова оптика. Доставлені також дуги спереду, ззаду, дублюючі поворотники, складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал, панорама, датчик світла, датчик дощу, вікна всі оригінальні, включаючи лобове. Також є вся сервісна історія. Дивіться відео до кінця, все вам поступово розкажу, покажу. Понизу у нас захищений пластиком, вікна притоновані заводським напилом, такі у нас релінги на даху. Задні парктроніки, фаркоп, розетка, є такі незначні нюанси по кузову. Автомобіль потребує такої легенької підготовки, полірування. Саме тут. Тут така притертість також присутня. Одразу це все вам показую. Тут у нас така пластик чуть-чуть відійшов. Можливо, хтось шукає для себе таку конячку на кожний день. Надійно, з високим кліренсом, повним привідом. Це буде хороший варіант для вас. Також тормозна система, мінімальна вироботка. Зараз перевіримо автомобіль товщиноміром. Такий професійний прибор Profiline. Зараз пройдемося по всьому кузову. Автомобіль вже на українській реєстрації, без проблем перереєстровується на нового власника. Також можлива доставка по Україні. Є косметичні підкраси. 2008 рік, як же без них. Одразу вам все показую. Саме тут така притертість була на канту. Тут у нас фара підзапотівша. Можливо, десь не закрили кришечку, коли міняли лампочку, таке часто буває. Потрібно буде до цього придивитися. Такий у нас салончик в чорному виконанні, електропакет по вікнах, дзеркалах, підігрів, електрорегулювання сидінь. Ось він код дублюючий, також фіксуйте собі. Шкіряне мультифункціональне кермо. Вже двозонний клімат-контроль, Android навігація, також CarPlay і Android Auto можна там включити, підігрів сидінь, ручничок.
Дзеркала з підігрівом, складанням і електрорегулюванням. Два ключі в комплекті. Датчик світла, датчик дощу, панорама. Потолок не прокурений, посторонніх запахів автомобілю немає. Так само все тут у нас добре. Це нас сигналізує, що потрібно пристібнутися. 214 тисяч пробігу. Клімат-контроль так само все повністю функціонує. Омивачі фар, парктроніки. Все тут у нас є. Тут у нас підлокітник такий, під підлокітниками такий бардачок, підстаканечки, розетка, прикурювач. Тут бардачок, тут бардачок. Все тут у нас на місці. Тут можна переглядати собі відео, користуватися інтернетом. Вже така сучасна у нас мультимедія. Зараз ще відкрию капот, пізніше до нього перейдемо, продемонструю. Ось так виглядає все з цієї сторони. Тут у нас тут вже пластик такий притертий. Його потрібно перекрасити чи наплакувати. Автомобіль показує такий, як є, без підготовок. Власник виїжджає за кордон, тому планує виїжджати, тому попросив допомогти продати цей автомобіль. Можливо, когось зацікавить. Тут все показую, розказую, щоб не було зайвих питань. Також у нас така підлога є, вона у нас ложиться сюди гумовий коврик. Ковролінчик тут гарненький, завдяки тому, що коврик завжди у нас використовувався. Як бачимо, у нас домкрат, ключі, докатка. Докатка у нас новенька, до речі. Все на місці, ніхто нічого не забирав, все залишилось з машиною в комплекті. Ось так у нас все тут виглядає. Ручку так само потрібно буде поміняти цей кожух, покріплення злетіло. Так. Зараз покажу вам сервісну книжку, мітки про обслуговування.
Так, далі покажу вам підкапотний простір. Технічно, по ходовій, по мотору, по коробці так само питань немає. Все тут у нас добре. Так у нас виглядає двигунчик. Болти не кручені. Ніяких запотівань, підтікань тут у нас немає. Зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість, великі дзеркала з підігрівом, електроскладанням, регулюванням. Так воно все складається, розкладається. Шкіряні сидіння так само з підігрівом, двозонний клімат-контроль, датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль, шкіряне мультифункціональне кермо. Ось такі у нас оберти. Автомобіль гарно, впевнено себе почуває як і на трасі, так і на бездоріжжі, поєднанні високим кліренсом і повним приводом. Автомобіль вас виручить на різних ділянках доріг. Тож, кого зацікавить дана пропозиція від власника, телефонуйте, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. І також можемо доставити автомобіль по Україні в будь-яку точку. Тож, кого цікавить, телефонуйте. Всім дякую за увагу, до зустрічі.